Грім гримить. Старенькі наші собачки всі поховалися, дуже їм лячно. Білка вон вообще хекає старенька. А цим дурбецалам, дивіться, не грім, нічого не діє. І сама ділова мала воно біла. Рефері наблюда за поєдинком. Ну, ігри іноді заходять дуже далеко, приходиться вмішуватися, але зараз все нормально. Ну, і мале, дивіться, туди лізе. Та вони тебе затопчуть і не замітять. Шпана. Ну, це так дівчинка ще тобі підходить більш-менш. Це доця, яку взяли на прив'язь, вона не гавкала, ніяк нічого не охороняла. Забрали її в притулок, і ми тут самі ділові стали. Да, доця? Да.